Вітаю вас, малята! З приходом весни до рідної землі повертаються птахи, які зимували в теплих краях. Дітки, пропоную вам відгадати загадку про дуже гарного птаха. Тож сідайте та слухайте уважно. Довгоногий, чорно-білий у гніздо на хаті сів. Довгим дзьобом, знай, туркоче, ніби щось сказати хоче. Де ж це ти був? Далеко-далеко. А як тебе звуть? Так, вірно, лелека. Цей птах називається лелека. Хто з вас коли-небудь бачив цього птаха? Чи бачив хтось із вас, де лелеки будують гніздо? Де розміщується їхнє гніздо? Послухайте, будь ласка, вірш Дмитра Павличка, який називається «Мрія». Як виросту, збудую хату, на хаті колесо приб'ю, а там я поселю крилату лелечу клекітну сім'ю. Нехай розводиться, гніздиться по всіх деревах і хатах. Нехай мені щоночі сниться, що я літаю, наче птах. Дітки, що хоче зробити хлопчик? Чи можна руйнувати гнізда птахів? Ні, звичайно, не можна. Лелече гніздо прикрашає оселю. Люди дуже люблять цих птахів. Якщо хтось зруйнує лелече гніздо, то накличе лихо, біду. Лелеки дуже дбайливі батьки. Вони доглядають за своїми дітками, привчають малих до праці. Малі лелеченята, як трошки підростуть, летять з дорослими лелеками шукати собі їжу. Запам'ятайте, діти, лелеки живуть сім'ями і дуже люблять свою домівку, той край, де народилися. Лелеки приносять людям щастя, спокій, а тому люди їх люблять і оберігають. Це дуже хороші, працьовиті птахи. Дітки, скажіть, будь ласка, якого кольору пір'я у лелек? А який у них дзьоб?
А які ноги? Як називаються їхні дітки? Так, лелеченята, вірно. Дітки, про кого ми сьогодні спілкувалися? Так, про птахів. Як називаються ці птахи? Так, лелеки. Діти, пам'ятайте, що треба обов'язково оберігати птахів. І тоді вони порадують нас своїми піснями. До нових зустрічей!